Добрий вечір! Ласкаво просимо в клуб, де всі ваші мрії здійснюються. З вами Оксана Рахаль, і сьогодні ми поговоримо про наступне. Кожен з нас коли-небудь мріяв про кохання, прекрасну зовнішність, успішну кар'єру. Наші мрії підштовхують нас до рішучих дій. Ми ставимо перед собою ціль і наполегливо йдемо до неї. Та, як не дивно, втілення цілі в життя залежить не лише від наших кроків, а й позитивної віри та позитивного мислення. Одного разу відомий дослідник сфотографував кристали води. Він довів, що сила думки змінює свою форму залежно від слів та емоцій, які ми висловлюємо. Ми на 80% складаємось з води, а отже, здатні змінювати себе. Так от, сьогодні я подарую вам 10 цінних порад, а ви пообіцяйте мені, що виконаєте їх. Порада перша. Коли виникають негативні думки, перемкніть увагу на те, що вам найбільш подобається. Наприклад, замість того, щоб скиглити «я не хочу йти на роботу», можна подумати, якщо я піду на роботу, то зможу заробити собі на мандрівку. А мандрівка, якщо ви того захочете, стане для вас реальністю. Порада друга. Протягом 2 місяців починайте свій ранок з подяки Богові або Всесвіту за те, що у вас уже є. За здоров'я, дах над головою, за рідних, які вас люблять. Незабаром це стане для вас звичкою. Тому згодом будьте готові до того, що у вашому житті відбудуться позитивні зміни. Порада третя. Візьміть аркуш і напишіть всі стереотипні фрази. На кшталт «стати заможним можна тільки нечесним шляхом» або «без зв'язків не досягнеш успіху». Насправді вони всі неправдиві, тому навряд чи вам прийдеться до них прислухатися. На другому аркуші напишіть всі позитивні вислови, а перший просто спаліть. Таким чином звільніться від неправильних настанов. Порада четверта. Напишіть найнеймовірніші бажання. Краще, якщо вони будуть стосуватися всіх сфер вашого життя, таких як здоров'я, хобі, друзі, сім'я. Зробіть це в тому місці, де вам найбільш комфортно. Порада п'ята. Зробіть колаж своєї мрії. Для цього вам знадобляться старі журнали, газети, ватман, клей, ножиці та декілька ваших улюблених фотографій. Виріжте малюнки, наклейте їх на ватман і додайте декілька фотографій до колажу. Далі напишіть фрази, які вас найбільш надихають. На кшталт «Я успішний, я досягну всього, чого бажаю».
Помістіть колаж на видноті і дивіться на нього якмога частіше. Порада шоста. Опишіть кожну вашу мрію. Робіть це правильно в теперішньому чи майбутньому часі і обов'язково в позитивній формі. Наприклад, не я боюся, що не отримаю цю роботу, а я зроблю все для того, щоб отримати цю роботу. Далі опишіть детально вашу мрію. Порада сьома. Чи надихає вас мрія? Чи дає вона вам енергію? Тільки такі ідеї вважаються цінними. Тому не шукайте компроміс з собою, будьте чесні. Наприклад, я хочу таку машину, тому що мій ворог на ній їздить. Порада восьма. Закрийте очі і уявіть себе в майбутньому, в якому ви вже і так досягли всього, чого прагнули. Подивіться на себе збоку. Чи вам комфортно, радісно? Які у вас стосунки з друзями, з рідними? Проживіть це. Якщо ви відчуваєте себе щасливим, то значить все добре. Якщо ні, тоді перегляньте свої бажання. Порада дев'ята. Перегляньте свої звички. Можливо, ви щось хотіли б змінити. Можливо, ви хотіли б зустріти дівчину чи хлопця своєї мрії. Але ж спитайте себе, чи відповідаєте ви ідеалу? Зробіть за правило добре виглядати, ходити в басейн, багато читати, робіть це кожного дня, і ваші мрії обов'язково здійсняться. І нарешті порада десята. Ніколи не допускайте думки «я цього не зможу» або «це все не для мене». Мріяти і досягти – два різні процеси. Перший – емоції, другий – дії. Іноді люди заміняють дії емоціями. Тому ніколи не досягають бажаного, все життя витаючи в небесах. Це не означає, що треба йти напролом до своєї мрії. Просто кожного дня приділяйте хоч трішки часу для її здійснення. Мрії здійснюються, це правда. Але правда полягає ще в тому, що не треба кожного дня чекати поблажок чи подачок долі. Просто вірте в себе. Приємного вам вечора. До зустрічі!